Вітаю всіх! А тепер я хочу подивитись міжнародною колодою. Трамп дотисне Путіна на особисту зустріч у листопаді. У листопаді 25-го року Трамп дотисне Путіна на особисту зустріч. Листопад. Ну, листопад так. Листопад. Чому? Тому що я відразу думала на листопад. Почекайте, тут же ще повинні бути от, томагавки, все інше, домовленості. Скільки всього вилітає. Там виходу не буде. Допомога буде Зеленському, від якої доведеться. Доведеться, любі мої. Тобто ілюзії доведуть до поганого. Не треба жити в ілюзіях. Увы, буде в листопаді це все. Я ж кажу, до грудня місяця беріть. Листопад мені йде чимось насичений подіями. Ось вони, це не жовтень. Як я не розраховувала в жовтні ні на що. Дивно, знаєте, як. Трамп був впевнений, він погодився з Трампом. Потім покумекав, то розклад перший прекрасний, тому що все йшло по плану. Розумієте? Ми не можемо казати за дії третьої особи, яка їх міняє постійно. Якби, дивіться всі розклади мої по ланцюжку. Це в мене все систематично. Мені цікаво, що буде. Давайте так. У листопаді є вірогідність припинення вогню по лінії фронту. І зупинка там наступу. Є вірогідність у листопаді? Ні. У листопаді ні. Ні. Мені на листопад іде ні. Але ця тема буде підійматись постійно. Домовленості. Так, дивіться, ні, не листопад це. Але давайте подивимось з точки зору, ось вам меч, захист, дії активні, розмови, результати. Але, маленьке але, якщо буде зустріч і Путіна і Трампа в листопаді щодо України, щодо зупинки всього, ця зупинка фронту може відбутись у листопаді 2025 року. Четвірка пентаклів. Та ж карта випадає, що була тут при першому питанні. Тепер майте на увазі, якщо зустрічаються Путін і Трамп, зміни в війні однозначні і швидкі. З відлюдника ми виходимо на помірний контакт і виходимо на результат. Ось це відлюдник, який зараз, і він виходить на інший результат.
Я просто вам кажу такий сигніфікатор. Ось він, Трамп. Не тільки в мене король Пентаклів Трамп випадає. Не тільки. Майте на увазі, ми працюємо в цьому напрямку. Прекрасно. Але ще рано. Ще рано, любі мої. Тобто, у той результат, який є зараз, при тій ситуації, яка є зараз, ніякої зупинки бойових дій не буде. Сімка кубків — це ілюзії. При тому результаті, що є зараз. Якщо залишається і так, як є. Якщо йде зміни, зустрічі і все інше, відразу йде зупинка. Швидка, по тій косі Ленормана, швидкі дії. І воно буде тоді, коли буде вигідно. Я думаю, суб'єктивно. Суб'єктивно. Після 25 листопада якісь такі моменти. Це моя суб'єктивна думка. Тобто, перевіримо, це так. Пальцем в небо, як кажуть. Просто. Мої думки. Чомусь мені так.